Вітаю в новому 2026 році! Сьогодні у відео хочу поділитись своїм враженням від усього цього цирку під назвою «Холостяк 14», який нарешті закінчився. Але, як то кажуть, цирк поїхав, один клоун залишився і дав інтерв'ю. Одразу нагадаю, що усе, що я говорю, це виключно моя суб'єктивна думка, моє особисте сприйняття того, що я побачила на екрані, і моє особисте ставлення до героїв цього шоу. Починаю. Мене особисто нічого не здивувало. Я рада, що зняла свій останній огляд ще перед фіналом, де прямо сказала, що я виходжу з цієї гри, бо відчула, що мене просто перестали поважати як глядача. І що фінальний випуск уже нічого нового не покаже, ні глибини, ні сенсів, ні того самого метчу, який Тарас так наполегливо до останнього намагався знайти. Звісно, це жарт. У фіналі залишилися Настя і Надін. Обрав він Надін, а це означає, що чутки про переможницю, які давно вже обговорювались, просто підтвердились. А якби Діана не покинула проєкт через свої минулі стосунки, я впевнена на 100% перемогла б саме вона. І як би ми, глядачі, не переживали за фіналісток Ірочку, Настю, Надін, як би не намагались розгледіти там між ними вогник з Тарасом, у своєму інтерв'ю холостяк усе сказав сам, що трійка фіналісток формувалася за принципом, з ким в нього більш-менш складалось спілкування, і що потім він радився з продюсерами шоу, кого виганяти наступною, бо йому було все одно. Байдуже, хто з дівчат покидає проєкт і кого врешті обрати. Для мене це було очевидним. Протягом усього сезону в своїх оглядах я говорила про те, що він взагалі не зацікавлений ні в спілкуванні з дівчатами, ні в побудові стосунків. Ще в цьому інтерв'ю Тарас бідкався, цитую, що канал не прислухався до його вподобайок, а він обговорював з ними, які складові йому симпатизують у жінках. Ну тут, по-перше, мені хочеться сказати, Тарас, жінки – це не товар, і в них нема складових. Нема такого складу, як у продуктах на упаковці. А по-друге, це слова хлопчика, який просто хотів розважитись, шукав ляльку, бо дівчата в цьому сезоні були шикарні, різні зовнішньо, різні за характером, за професіями. І якщо чесно, то сьогодні мені хочеться більше уваги приділити саме дівчатам, а не цьому хлопчику в тілі чоловіка. Якщо згадати першу вечірку, як дівчата світилися, і порівняти з постшоу, то це просто небо і земля. З них ніби висмоктали всю енергію і довели до емоційного виснаження. І на відміну від каналу, першою я хочу поговорити саме про переможницю цього шоу Надін. Канал чомусь на постшоу приділив їй найменше уваги, на відміну від продовження розборок Софії та Оксани. До того ж показали Надін не останньою, як зазвичай, а перед іншою фіналісткою Настею.
Як виглядала дівчина, це просто сумно. Зовнішньо красуня, тут нема що й казати, але наскільки вона надломлена, сумна, зі сльозами в очах, затравлена. Та ще й той холостяк, ну як справжній дорослий чоловік в лапках, кинув її по СМС. Скоро вийде з нею інтерв'ю, але всі ми прекрасно розуміємо, що у дівчат дуже суровий контракт. І я впевнена, що нічого справді відвертого вона не розкаже. Я щиро бажаю Надін душевного спокою, відновлення, знайти себе, навчитись цінувати себе і найголовніше забути того Тарасика. І нарешті перестати хвалить, боготворить його ні за що, бо в своєму інтерв'ю він дівчат не пожалів, і це було просто гидко дивитись. Настю чомусь показали останньою, хоча вона не переможниця проєкту і вона не разом з Тарасом навіть після закінчення шоу. Ну, усі бачили фінал, як готувалась Настя до останнього побачення, як її обмацав холостяк, де тільки можна і не можна на всю країну, і як він потім їй сказав «пока-пока, ти малоініціативна». Але зараз це вже не має сенсу коментувати, бо з інтерв'ю Тараса ми вже знаємо, що йому було байдуже до всіх дівчат. Насті я теж бажаю всього найкращого і головне продовжувати обирати себе, ставити себе на перше місце, як вона розповідала про себе на знайомстві з батьками Тараса, бо фінал показав, на жаль, зовсім інше, слова не збіглися з реальністю. А от себе обрала саме Ірочка. Вона не напрягалась перед фіналом, пішла без сліз, а на постшоу не звертала особливо увагу на того холостячка. Дар'я принцеса Лебідь молодець, як і її батько, який ще на знайомстві все розклав по поличках. І у чому от він, власне, помилився? Ні в чому. Піар, піар і ще раз піар, в тому числі головного героя. Тарас тоді, звісно, обурювався, пускав бульки з носа, говорив багато пафосних слів. І що в підсумку? В інтерв'ю сам сказав, що отримував гонорар за знімальні дні, прийшов за новою аудиторією і тепер підняв свої цінники. А яку ж акторську гру він тоді показував, коли пішла Юля фотографиня, пам'ятаєте ці його слова? «Я тут по-справжньому все, а хтось за піаром лише». Ой, Тарас, актор з тебе, м'яко кажучи, нікудишній. Про Олю тренерку і Яну вчительку знову не змогли показати нічого нового чи цікавого, окрім зациклення на віці Олі та професії Яни. Якесь наче клеймо повісили на цих дівчат. Хоча вони і красиві, і я впевнена, що цікаві і наповнені, але кожній сценаристи відвели свою роль, і якими б вони не були в реальному житті, їм просто не дали шансу показати себе. Окремо хочу відзначити Діану. Так, ту саму, яка повернулася до колишнього і зробила, на мій погляд, правильне рішення.
Діана дуже красива, яскрава, харизматична і єдина, як на мене, хто не заглядав Тарасику в рот, чим, власне, його і зацікавила. Недарма він перший писав їй ще до холостяка, відпустив на зйомку і чекав повернення. І який же для нього облом, що така красуня замість нього обрала колишнього і пішла з проекту. Діані респект. Валерія красуня вершниця. Дуже рада за неї, що її серце вже не самотнє. Іру показали, але як я не помічала її толком на проєкті, так і тут не помітила на фоні інших. Інших дівчат або не запросили, або вони не захотіли прийти на постшоу. Не знаю. Але після інтерв'ю Тараса я бачила у соцмережах реакції дівчат, і, звісно, вони теж були в шоці від того, що він наговорив. А скільки дописів в треці. Люди обурені цим всім, пишуть, що проект пора закривати, але я впевнена, що буде «Холостяк 15». Можливо, рік пропустять, а можливо і ні. І знову підуть дівчата на кастинг натовпами, знову будуть постановочні побачення і, можливо, навіть перезняти фінал. Для мене ця історія закінчилась не фіналом шоу, а моментом, коли зник сенс вдавати, що це все про справжні почуття. Якщо це вже шоу, то так хай і буде, але по-чесному. А не лється водичка про справжність, не постанову. Цей сезон не провалився випадково. Він провалився, бо брехня вже стала занадто очевидною. Я більше не хочу бути глядачем, якого тримають за... Це виробництво емоційного контенту за рахунок жінок, де головний герой не несе ніякої відповідальності ні за свої слова, ні за свої вчинки, ні за наслідки. Дівчатам я бажаю не втратити себе після цього досвіду, мати гарну підтримку і ніколи не дозволяти чоловіку знецінювати себе. На цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, ставте вподобайку і до зустрічі!